Як вплине українська влада на життя в Україні в 2011-му? Це ж запитання наші київські кореспонденти ставили людям на вулицях української столиці.
Якщо народ вибрав нову сучасну владу, то влада повинна якби відповідати вимогам народу. Це ж у нас ж демократія в країні. Так що я думаю, що влада постарається зробити для народу те, що вона заслуговує.
Бажано, щоб щось змінилося в пенсійній реформі, тому що пенсії мінімальні. На таку пенсію прожити неможливо.
Щоб жити можна було, а нам жити отако не можна. На одного Бога надія, немає таких. Хто чуть виривається, того садять.
Дай бог, чтобы не было хуже.
Дай Бог, щоб гірше не було. Нова влада поки що ніяких змін на краще не пропонує, тільки податки збільшують. Ціни на продукти ростуть, все дорожче. Квартплата піднімається, так що влада з нас ще здере три шкіри.
Украина – страна бандитов и воров.
Україна – країна бандитів і крадіїв, так що від держави я нічого гарного не чекаю. На місцях всюди тільки крадуть і вимагають, щоб на лапу дав. З корупцією ніхто боротися не хоче, тільки очі замилюють.
Все, що вони декларували, все, що вони говорили, поки що йде тільки в негатив якийсь. І я не знаю, чим це закінчиться. Ще одним майданом не хотілося б, але будемо надіятися.
Я не думаю, что все зависит от
Я не думаю, що все залежить лише від уряду.
Все, на самом деле, зависит от людей.
Насправді все залежить від самих людей. Якщо їм все рівно, уряд буде керувати нами як захоче.
Если людям все равно, правительство возьмет.